Ні для кого не секрет, що кожного року у столиці збільшується кількість автовласників. За даними Державтоінспекції Києва, щороку на дорогах з'являється до шістдесяти тисяч нових автомобілістів. Через це у столиці вже кілька років поспіль стоїть проблема парковок та стоянок. Аби власники машин не захаращували подвір'я та не ставили свої транспортні засоби на зелені зони, у столиці з'явилися платні парковки та стоянки. Левова частка таких майданчиків належить столичному комунальному підприємству «Київтранспарксервіс». Цей оператор має власні платні парковки та стоянки. Вони розташовані у кожному районі столиці. Все б нічого, але на вулиці Глушкова сталася надзвичайна подія. Тут, на цілодобовій парковці, вночі невідомі пошкодили та обікрали чотири машини.
Из четырех автомашин, которые подверглись нападению, больше всего повезло машине Mitsubishi. И все из-за того, что водитель позаботился. Он поставил бронепленку на стекла. Мы видим, есть удар от камня этого или того, но стекло выдержало, стекло не лопнуло, не треснуло, и злоумышленники э, не смогли проникнуть внутрь. То есть водитель полностью защитил свою машину.
А от Олександру Цурку просто таки не пощастило. На цій цілодобовій парковці він постійний клієнт. Щовечора на ніч він залишав тут свою машину. Та останнього разу, коли він прийшов вранці, був шокований.
Машина в таком состоянии, разбито заднее стекло. Ну, попытка, наверное, или угона, или кражи.
Щось пропало?
Да, мелочи пропали. Пропали м- буквально там фонарик, реєстратор пропав і все.
Як це могло трапитися на цій парковці, Олександр не розуміє. На майданчику працюють камери відеоспостереження.
Ведеться відеоспостереження, камера є. Тобто злодіїв повинна зафіксувати. Але зафіксували чи ні?
Але зафіксували тільки, що вони розбили скло і все, і більше нікого немає.
Скільки було людей там видно?
Ніхто нічого не ясно.
Окрім відеокамер, на парковці стоїть ось така невеличка будівля. В ній сидить охоронець, який бере кошти за паркування. Саме до нього водії і кинулися, аби з'ясувати, хто саме буде компенсувати їм збитки.
Сказали дзвонити в центральний офіс. Я позвонив, ну, спочатку два часа питався дзвонити, ніхто трубку не брав, потім дозвонив, взяла дівчинка, сказала, що вона не в курсі, дзвоніть начальнику охраны. Я зараз, ну, переключила на начальника, а начальник сказав: нічого не знаю, визивайте міліцію.
Тож, так і не дочекавшись приїзду представників «Київтранспарксервісу», потерпілі автовласники викликали правоохоронців. Міліція приїхала, склала протокол і поїхала. У свою чергу, самі ж охоронці майданчику кажуть, вони не охоронці, а контролери.
Если вдруг на вашей стоянке, да, есть нападение на машину, вот что вы должны делать?
Вызыв, вызываем милицию.
А сами не вмешиваетесь?
А куда же я бы, с чем я буду вмешиваться?
То есть там ни оружия, ничего нет.
<laughs> Нет.
О, ми, ми контролери, виходить.
А, то есть вы...
Ми наблюдаємо за машинами, вдруг щось цей, визиваємо міліцію.
Натомість водії понівечених машин у розпачі, бо не розуміють, хто ж саме повинен їм компенсувати збитки і за що саме тоді вони платили щодня по двадцять дві гривні.
А я вже не перший раз тут залишаю. Я питав, да, стоянка охороняється, відповідальність от Київпастранссервісу.
Ну, тисячі, мабуть, на чотири, на п'ять десь так тут. Дуже, да, звісно, гривень. А які тут можуть бути долари?
Натомість автоадвокати кажуть, водії часто плутають платні парковки із платними стоянками. І на компенсацію можна сподіватися лише від власників платних стоянок, а не парковок. Бо відповідно до правил паркування транспортних засобів, комунальне підприємство «Київтранспарксервіс» не несе відповідальності за машини на їхніх платних парковках. «Київтранспарксервіс» просто продає паркувальні місця, кажуть автоадвокати. Та попри таку плутанину і такі правила, наші герої здаватися не збираються. Вони навіть звернулися на гарячу лінію Магнолія Т В два два один, аби отримати консультацію автоадвоката. І розмова із фахівцем їм додала оптимізму. Бо попри те, що Київпарктранспарксервіс не несе відповідальність за авто на їхніх парковках, у водіїв все ж таки є шанс отримати компенсацію.
Сказал дождаться от милиции, значит, бумаг о том, что заведено уголовное дело.
Так.
Вот, дождаться тридцати дней, то есть написать заявление в компанию охранную.
Так.
Если они в течение тридцати дней не согласятся компенсировать ущерб, там, ну или как-то решить этот вопрос по-мирному, то тогда брать справку у милиции о том, что заведено уголовное дело, и обращаться в суд.
Так.